Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас на огляду отакий будиночок. Ціна його 1 мільйон доларів. Це гараж. Зараз покажу вам вулицю і потім вам покажу сам будиночок. Тут кондиціонери. Будиночок досить гарний, досить великий. Зроблено комбіновано з каменю і от така тераска з каменю, яка просіла трошки. І от таке от маленьке подвір'ячко. Тут рядом вже сусід. І отак воно все виглядає. Заходимо в будинок, тут велика кімнатка зразу. Сходи до гори. Друга частина. І тут теж сходи до гори. Тут зал з каміном. Досить гарний, досить класний. Кухня. Холодильник. Душова кімната. Досить теж все гарно, все класно. Кладовочка. Тут прачечна. Зроблено змішувач, кран на воду, щоб полоскати. Пралки поламалися немає. Тут ще один гардероб. На цьому поверсі ще є офіс так званий. Зараз вам покажу. Оце є офіс. Тут людина має кабінет, як би сказати. І тут має душ. Мало хто прийшов в офіс. Душ обов'язково потрібен для офісу. І велика гардеробна. Я думаю, що це була спальня, просто переробили собі під офіс. І кладовочка. Зараз покажу вам другий поверх. Повністю піднімаємося. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І отут є зразу до центрального входу. Ми піднімаємося до гори. Направо кімната, скоріше всього для дитини. Рожева. Для дівчинки. І кладовочка. Гардеробна.
Наліво для хлопчика. Отак воно все. І теж велика кладовка. Гардеробна, перепрошую. Що сьогодні часто путаю кладовку і гардероб. Маленький для взуття щось таке. І ванна кімната. Туалет, ванна кімната, все як. Ну, досить гарно. Як для банківського будинку за 1 мільйон доларів він досить гарно виглядає. Кімната ще одна. Досить великий, просторий. Гардеробна. Теж досить велика. Заходимо в величезну спальню і ванну кімнату. От тут ванна. Така досить гарна. З джакузі. Умивальники, шафки, унітаз, біде, дуже рідкість для Америки, і душ. І це ще не все, друзі. Тут є ще одна гардеробна велика. Така навіть дуже велика, я би сказав, з перегородкою. Подивіться. І ще не все. І ще одна кімнатка. Що це за лючки? Зараз подивимося. Лючки в бані. Так що отак воно виглядає. Зараз спущуся і покажу вам підвал. Поміняли тільки ковролін. І це ми спускаємося в підвал. Величезна, величезна просто зала. Під сходами маленька кладовочка. Дуже велика зала. Тут, скоріше всього, був кінотеатр якийсь. Кімнатка. І тут помпи, які викачують дренаж на вулицю. Вікна. Mechanical room дуже великий, два кондиціонери. Бойлер на 75 галонів, який ми замінили. Ну, так воно все виглядає.